Всім привіт! Це проект «Кодекс воїнів світла» і ми говоримо про правила війни і чому їх слід дотримуватись. Війна дітям не іграшка, дітей на війні не повинно бути. Їх треба всіляко оберігати і захищати від війни і її наслідків. Але на практиці, на жаль, діти дуже часто опиняються в зоні бойових дій. Буває, що воюють навіть зі зброєю в руках і навіть чинять воєнні злочини. Ось сьогодні ми разом з нашим гостем Тайрою поговоримо про це і попробуємо розібратися, чому неприпустимо, щоб діти були на війні і як захистити дитину від війни. За загальним правилом, дитина – це будь-яка людина у віці до вісімнадцяти років. Інакше кажучи, неповнолітня людина, навіть якщо це неповнолітній боєць, який вже вміє стріляти і вбивати. Навіть якщо це дівчина, яка встигла народити дитину, це все одно дитина. Людина набуває статусу дорослого поступово і в міру зростання, так і деякі права і обов'язки з'являються у дитини у віці чотирнадцяти років, у віці шістнадцяти років, деякі у віці вісімнадцяти років. Це більше стосується цивільного права. Так, у деяких державах вік повноліття може бути іншим, наприклад, це може бути і шістнадцять років. Навпаки, повну дієздатність людина набирає в деяких країнах двадцять один рік. Але за загальним правилом, що встановлено Конвенцією ООН про права дитини, вісімнадцять. вісімнадцять. Таке правило діє в Україні, де вік повноліття встановлений як вісімнадцять років. В деяких міжнародних документах згадується заборона вербування дітей в армії до п'ятнадцяти років.
Ну, перше і найбільш очевидно, діти не повинні воювати, навіть добровільно, навіть за згодою батьків. Вони взагалі не повинні служити в армії, не повинні бути частиною медичного персоналу, не повинні супроводжувати військо, наприклад, як кореспонденти. Рекрутуванням не вважається військовий вишкіл, що може викладатися у школах або інших навчальних закладах, бо там він є частиною освітнього процесу. А от, скажімо, створення парамілітарних структур, де дітям навіють військову пропаганду, це вже десь на межі і може іноді ставати порушенням заборони рекрутування дітей. Що більше, навіть якщо військовий загін підібрав дитину, яка залишилася без піклування, наприклад, якщо в неї загинули батьки або дитина загубилася, таку дитину слід передати до спеціальних дитячих закладів. Розповіді про дітей полку, синів полку – це минуле. Армія – не дитячий будинок, і дітей в ній не мусить бути взагалі.
Ба більше, дітей не можна допускати до будь-якої імітації воєнних дій. Наприклад, в мережі можна знайти фото, відео та цілі репортажі про дітей, які граються в блокпости чи допомагають на блокпостах старшим. Це подається навіть як щось позитивне. Подивіться, які в нас патріотичні юнаки та дівчата. Так от, це абсолютно недопустимо. Не можна навіть давати дитині елементи військової форми. Не можна, щоб дитина була поруч з блокпостом, навіть з іграшковим автоматом. Причина проста. Принцип розрізнення. Якщо дитина здалеку хоч трохи схожа на військового, чи знаходиться на воєнному об'єкті, це може призвести до того, що дитину приймуть за військового. Дитина може загинути чи зазнати каліцтв. Тому дітей слід максимально віддаляти від військових і не допускати їх на воєнні об'єкти чи позиції.
Повторимо, дітей на полі бою не повинно бути і близько. А на війні трапляється так, що поле бою опиняється там, де знаходяться діти. Найбільш очевидний приклад – то ведення, ведення бойових дій в містах, звідки не встигли чи не змогли евакуюватися цивільні. В таких випадках воєнне командування повинно здійснити всіх можливих заходів для вивезення дітей з зони бойових дій та передачі їх батькам чи органам опіки чи піклування. Відповідно до норм міжнародного гуманітарного права, однією з гарантій захисту дітей в умовах збройного конфлікту є вимога, аби діти не розлучались з батьками. В критичних ситуаціях припустима примусова евакуація, проте існують чіткі критерії та умови її проведення. В разі вимушеної евакуації дітей окремо від батьків слід здійснити всіх можливих заходів, аби дитина якнайшвидше з'єдналася з батьками чи була передана під опіку державних органів тієї держави, до громадянства якої вона належить чи її батьки. Дорослий має право приймати рішення самостійно, а рішення за дитину приймають її законні опікуни.
Буває так, що дітей необхідно ізолювати під час бойових дій. Це можуть бути, наприклад, діти полонені, якщо противник вдався до рекрутування дітей. Це можуть бути діти, які опинилися в зоні бойових дій і просто немає іншої можливості захистити їх, ніж забезпечити ізолювання в безпечному місці. У такому випадку дітей слід тримати окремо від дорослих, якщо тільки це не є їх батьки або піклувальники.
Зробити все можливе, аби забезпечити їм харчування, предмети гігієни та догляд відповідно до їхнього віку. У разі окупації території ворожої держави припустимо вивозити дітей з зони бойових дій, але знов-таки без розлучення з батьками, або з негайною передачею до органів опіки та піклування держави громадянства. Якщо ж держава-окупант вивозить дітей з окупованої території на свою територію без згоди батьків і не повертає цих дітей державі, звідки їх вивезли, то це є міжнародний злочин. По-перше, ми маємо справу з депортацією цивільного населення. По-друге, це є примусова передача дітей з однієї етнічної групи до іншої. І це є ознакою геноциду. Ви могли чути, що нещодавно Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт у зв'язку з депортацією та примусовим переміщенням дітей з окупованих територій України. Оце саме такий випадок. І, як бачите, міжнародному правосуддю знадобилося значно менше часу на реагування на таку ситуацію, ніж на всі інші факти міжнародних злочинів, що були скоєні під час російсько-української війни.
Як дорослі, так і діти залишаються в небезпеці не тільки під час війни, але й після її закінчення через вибухові предмети, які залишились на місцях боїв. Міни, снаряди, все, що не вибухнуло, гранати тощо. Діти навіть в більшій небезпеці, бо вони можуть до кінця не розуміти взагалі небезпеку зброї і не відрізняти її від іграшки інколи. Не можна маскувати під іграшки міни, не можна давати дитині зброю погратися, навіть якщо є сто відсотків впевнені, що зброя не заряджена. Не можна також виготовляти іграшки для дітей з решток зброї, наприклад, там з гільз, уламків тощо. Зброя та все, що на неї схоже, не повинно викликати у дитини цікавості. Єдине, що має знати дитина, що при виявленні предметів слід не торкатися, не наближатися і негайно повідомити дорослих. Якщо є можливість, розповідайте дітям про небезпеку війни е- та зброї, доводьте, е- доводьте прості правила. Побачив, не торкайся, скажи дорослим. Цим ми можемо рятувати не одне дитяче життя. Лишайтесь на світлій стороні, і нехай кодекс світла мотивує кожного з нас бути кращими людьми, рятувати життя, зберігати гідність, захищати тих, хто перебуває в зоні конфлікту, та запобігати воєнним злочинам.